Друзі, всім привіт! Зараз я вам роз'ясню про цю ситуацію з військовим, якого я вчора зустрів на Хрещатику.
Дуже здивований, слава Україні. Вас знімати можна?
Героям слава! Да.
Більш детально, щоб ви знали вже якусь ясність. Я коли виклав вчора відео, воно набрало багато переглядів і буквально там в перші години мені вже написали. Написали військові, написав замкомандиру бригади їхньої по психологічної підтримки і зразу ж мені все роз'яснив. Каже, так, ми його знаємо, у нас він служив, отримав травму, там потім вже ж кінець, все, і він вже з них там не служить. Ну, все детально мені роз'яснили, розказали, дали навіть документи, надали документи, показали документи з виплатами, які йому зробили, зробили виплати фактично. І якусь одну, якщо я не помиляюсь, ну не вийшло йому виплатити по нашим законам, там якось під час воєнного стану, тобто ну щось там якась двіжуха є, що неможливо її поки що отримати, але отримає пізніше. В черзі на квартиру також стоїть, а по інвалідності вже ну, відповідь не дали ніяку, бо вони ну, за це не відповідають вже. Це вже після того всього, він же має сам там оформляти, я не знаю, можливо, оформлено все, і він отримує якусь копійку, не знаю. Ну факт в тому, що до бригади, я думаю, що претензій ніяких в такому випадку, що все, якщо виплачено, то все good. Є одна виплата, повторюють, сказали, що ну поки що нереально. І пропонували, до речі, йому якусь допомогу. Він не йшов чомусь на контакт, не знаю. Ну, такі мені дають слова, таку інформацію мені дають, а я вам розказую вже таку ясність. Бачите, навіть казали, що можуть приїхати, зустрітися з ним особисто, ми можемо разом зустрітися, зняти відео. Дали мені його телефон. Я після цього діалогу, звісно, йому зразу зателефонував, зафіксував це на відео, ви зараз подивитесь. Позвонив по номеру і чомусь мені представився він не зовсім не Євгенієм. Його звати Євгеній, по фамілії не пам'ятаю, там воно написано. Ну, представився не Євгенієм, а Олександром, я не знаю чому, по якій причині.
Алло?
Алло, доброго дня.
Доброго.
А це Євген? Євгеній, так?
Ні, це Олександр.
Ага. А мені треба Євгеній.
Ну, тут, де я знаходжусь, Євгенія немає, на жаль. Не можу вам дістати його.
Ну, чомусь ось так от. І пам'ятаю, що ви писали, що ви хотіли допомогти також чимось там, не знаю, скинутись на протез або ще щось, якусь фінансову допомогу. На діалог до мене ніхто не пішов, друзі. От така от у нас історія. Не знаю. В будь-якому випадку допомагаєте військових дуже багато. І звісно, що ну, нас закони наші бажають кращого. Бажають кращого. В його випадку, бачите, виплати отримали. Чув, що десь в інших місцях не, не отримують виплат ніяких. Люди борються. Все є в нас, все в нас все є, звісно. Хочеться, щоб наші захисники, наші воїни, які віддали своє там здоров'я, залишили, щоб вони не чекали на ці черги по квартирах, там, не знаю, одна, дві, три в рік. Хочеться, щоб все було інакше, звісно. Отак. Тому не зупиняйтесь, звісно, допомагайте, друзі, як би там не було, бути добру і дякую за увагу.